Всім доброго ранку. Біло. На вулиці біло. Мороз. Мороз мінус п'ять. Сонечко тільки всходить. Ох і холодно. Не виспався Бім. Як гарно сонечко сходить. Все біло. Біло-біло. На вікнах які узори. На стеклах. Як красиво. Але вже все. Мороз їх доморозить сьогодні при таку, при такому градусі. Вже можна виламувати і викидати. А в мене одна необірвана яблунька. Ох і холоднющі. Ох і холоднющі. Мабуть, прихватило її гарно. Треба сьогодні обірвати. Добре, що всі інші побривали, це одну залишили, щоб їсти. Вона із дерева як рвати сочніша і набагато смачніша. Ось всі, всі квіти в морозі. Все, все в морозі. Але передають ще до двадцяти градусів тепла. Ну і все. Аж хрустить, чуєте? Моя красунька замерзла. А ось ще дивіться, пуп'яночки, ще б цвіло й цвіло. Ось, подивіться. Боже.
Порозцвітали. Ось, ось, дивіться. М. Треба сьогодні позрізати, якщо повідходять, що будуть. М. Ну, краса. Ну, ну яка ж вона тільки гарна. Бідні розочки. А ну, зараз піду ще на хризантему подивлюся. А, ще й ось цвіла, яка гарненька. Подивіться. М-м, шкода. Але всьому свій час. Осінь, приморозки — це нормально. Подивіться, яка красива. Ой, як гарно у морозі. Ой, руки померзли. О, не фокусується щось. А. М. Померзли, померзли, померзли. Сьогодні буду прибирати, позріваю їх у квіт, у ці вазончики поставлю, до хати позаношу. І жовті так само. Ось. Аж хрустить мороз. М? Все біле. Вчасно вчора прибрала в курчат, попідстилала, хоч тепліше їм набагато. А чоловік прибрав у великих курей, так що їм теж було тепло спати. Ось така білосніжна в нас краса вже. Не знаю, видно вам проти сонечка, як блистить. Сонечко вже гарно зійшло. О, все, побігла я, бо руки померзли. І так, всім привіт. Що, буду обривати цю яблуню, яку не обірвали. Тому що вже мороз великий був, мінус п'ять, то вони осипляться. Тож приступаємо. Будемо складати ящик.
Яблука соковиті, дуже солодкі, добра яблуня ця. Ай, колюче. Вирізати. Вже портиться. Питається, чому. Щось маленький ящичок у мене.
Ось. Яблуко мені в жменю не вміщається. Одне впало. Велике. М-м. Як вони тільки пахнуть. Як вони тільки пахнуть. Вранці мороз був здоровий, а зараз сонечко тепло, так гарно. Так гарно. Ну і по погоді передає, що декілька було днів приморозків, а потім буде тепло, до двадцяти тепла. Але вже все одно їй висіть. Вона не буде довго, вона осиплеться після морозу такого. Переставимо вас.
Застряла. Дивіться, знов до цього яблука приходимо. Голден. Чому з ним щось не так? Це трішки такого ще більш-менш на вид. Що це? Його ж, ну, я не знаю, чому так. Чому вони такі? Хто знає? Напишіть, будь ласка. Там я показувала дві, це ж все знову ж, знову ж це саме. Там такі конопаті, які обривати не буду, хай висять. Зараз покажу, скільки обірвала. Ось нарвала ящичок. Відер двоє буде, а мо й більше. Гарні які. Дивіться. Ну, воно осіннє, воно лежати взимку не буде. Ось дивіться, яке гарне. М-м. А які вони сочні да добрі. А пахнуть взагалі. А, пахнуть. Дивіться, ця розочка трішки відійшла від морозу, яка вона тільки гарна. М-м. Можливо, сонечко засвічує, ну затулю. Ні, так. Подивіться, яка вона тільки красива. М-м. Красотульки. Знову пекла смаколики нашим хлопцям. Ось така краса поїде до хлопців на передову. Знову напекла плюшок, пиріжки з творогом. Це пиріжки з повидлом. Тут пиріжки з повидлом і з вишнею. Вишня потекла, повидло, як бачите, ні. Те, що я варила повидло, ніде і трішки не потекло. Сухі, сухі, гарні. Надіюся, буде смачно їм. Хай смакують. Ось така краса в мене вийшла.
І так, обірвала яблуню, занесла. Цілий ящик, ви бачили, получився. Яблука гарні, ароматні. Ну, будемо їсти. Не знаю, як вони будуть хранитися. Ну, мені кажеться, вони хранитися не будуть, так як мороз був. І не один уже вона застала, ця яблуня, мороз. Тож, мені кажеться, довго вона не пролежить, тож будемо першу використовувати. Всім дякую за перегляди, всім дякую, хто підписався, хто ставить лайки. Кому цікаво, хто переглядає, підписуйтесь, будь ласка. Буду рада вам. Ставте лайки, дизлайки. Всім гарного, тихого, спокійного, мирного дня. До зустрічі!